Ну, як то кажуть, головне в цьому житті знайти свою другу половинку. Чим ми і займемося у фіналі. Отже, правила фіналу. Друзі, розбиваємося по парам, як ми з Володимиром.
Беремо кісточку
Притискаємо її животами, беремося за руки і несемо у свій кошик.
у свій кошик.
Чоловіча команда в синій, жіноча команда в рожевий. Скидаємо кісточку не руками, а отак от
За допомогою колін.
за допомогою колін, животів, ну як там у вас уже вийде. Як тільки пара справилася з задачею, починає завдання наступна пара. Всім зрозуміло?
Мені зрозуміло, вам зрозуміло?
Розбиваємося по парам.
Наступна пара нашої команди починає.
Ми паралельно, вони зі свого боку, ми зі свого боку.
Готові?
Так!
Три, два, один, почали!
Давай, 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 давай.
Оп, може вже зразу запакуємо її між нами?
Наступні! Давай! Давай! Ой, як пройти? Я не знаю, як пройти. Лера!
Обережно, обережно, Лера.
Лера!
Пошли!
Ай, падай, падай. Я не трогав.
Я... Ні, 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 ні. Кидайся! Я їм заважала. Ого!
О, так і легко. Отак треба.
Де ти, де ти?
Лерка!
Лера! Я... Лера!
Куба! Веселі старти.
Мене...
Давай.
Ой, ой, ой.
Погнали, погнали!
Давай попробуємо.
Давай.
Оп!
Лера! Давайте! Давайте! Пішли ми! Ми встигли, ми встигли, ми встигли!
Ну, я потребую другий раунд.
Отже, давайте рахувати кісточки.
Давай, Лесь, починай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, щось мало.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
шістнадцять кісточок в нас.
Я зараз порахую.
Тримай, тримай його.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Зроби з нього!
Ми виграли!
Блін!
Отже, дівчата після сигналу
Да, було. Ну, кажем правду.
докинули одну кісточку, а хлопці навіть дві.
Не було. Ой-ой.
І це значить, що в фіналі із рахунком дванадцять десять перемагають чоловіки!
Митись вино дві? Ні.
В них шістнадцять тисяч гривень.
Авокадо!
Авокадо!
Авокадо! Авокадо!
Клаустрофобія, я боюсь авокадо.
Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати тільки дякую. Ніколи нікому не заважайте, йдіть своєю стежкою, танцюйте, кохайте, живіть. Це було шоу «Хто зверху?» До зустрічі!